Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. В сьомій ранку в небі Харківщини збили російське Іл сімдесят шість з десантом, який збився з курсу, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Російський ОМОН, Альфа, ВИМПЕЛ та Росгвардія з великими втратами відійшли під час сутичок із Зе Ес У Харківській області. Російські резерви не встигають зніматися з фронту, Ер Де Ка планують нові вилазки на території Білгородської області. Та тримає під обстрілом важливі дороги. Харківську область тепер обстрілювати артилерія точно не буде. Харків у безпеці. В той же час понад двадцять Іл сімдесят шість із технікою та десантом вилетіли із Курська. Хочуть зайти в спину нашим підрозділам повітряним десантом. За даними джерел, вони планують проскочити Харківську область та висадитися у тилу Зе Ес У. Хоча українська П П О навряд чи їм це дозволить зробити. Росіяни атакують у напрямку Куп'янська, тоді як Україна продовжує наступ на півдні, сподіваючись змусити окупантів передислокувати свої сили. Російські окупанти посилили атаки у напрямку Куп'янська, що спричинило посилення закликів до цивільного населення евакуюватися. New York Times у своїй статті аналізує, як активізація окупантів на Куп'янському напрямку вплине на український контрнаступ на півдні і що задумали Зе Ес У та армії російських загарбників. Російські військові поставили під приціл Куп'янськ, який і без того зруйнований, майже обезлюднений, сподіваючись спонукати Україну стати на захист міста, відтягнувши солдатів від її власного контрнаступу на півдні, південному сході. Йдеться у статті. Українське командування у свою чергу сподівається, що повільні успіхи, яких вони досягають у цьому контрнаступі, змусять росіян передислокувати сили від Куп'янська на південь. Куп'янськ захопили російські окупанти незабаром після вторгнення в лютому двадцять другого року і використовували його як матеріально-технічний центр, поки місто не звільнили українські у вересні минулого року під час деокупації Харківщини. Багато жителів минулого року втекли від вторгнення, дехто повернувся і побачив руїни, як і у тривалих кривавих боях, які окупанти вели за Маріуполь і Бахмут. Російські війська продемонстрували свою готовність зрівняти з землею місто, щоб захопити його. Проте деякі з тих, хто залишився в Куп'янську, кажуть, що не хочуть залишати свої домівки на все життя. Багато людей похилого віку та мають слабке здоров'я і побоюються економічної незахищеності, якщо переїдуть. Деякі західні офіційні особи заявляли, що Україна повинна зосередити всі сили на південному контрнаступі, але президент Володимир Зеленський відкинув цю критику, заявивши, що українські війська не відмовлятимуться від оборони інших міст, як Куп'янськ. Міністерство оборони Великої Британії заявило, що існує реальна можливість, що Росія збільшить інтенсивність своїх наступальних зусиль на північному сході України.
Та додали, що окупанти ймовірно спробують просунутися на захід до річки Оскіл, яка протікає через Куп'янськ з півночі на південь. Тоді російські війська могли би використовувати річку як природній бар'єр. Але нещодавні звіти західних військових аналітиків припускають, що може відбуватися навпаки. Росіяни можуть перекидати сили зі сходу на південь, щоб зміцнити там свою оборону, що може послабити тиск на Куп'янськ. Видання нагадує, що український удар спрямований на Мелітополь, а інший на Брянськ, щоб розірвати сухопутний коридор Р Ф до Криму. Також зазначається, що українці досягли певних успіхів на лівобережній Херсонщині і навколо Бахмута. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.